Я в цьому році, е, все, я вже збився, скільки ми представили продуктів разом з Ruukki. Е, то, що я пам'ятаю, це в нас було. Е, саме перше, це що заїхало, це металочерепиця, ні, профнастил з дріпстоп, з антиконденсатним безшумним покриттям. Друге, це була в нас смарт металочерепиця, яка менше стукає, також е, з покриттям дріпстоп. Е, потім е, в нас появився продукт, по-моєму, тридцять п'ятий профіль і шістдесятий. От шістдесятий, тридцять п'ятий там в мене десь в офісі. Теж з дріпстоп. Потім в нас появився Ruukki десять. По-моєму, якщо я нічого не путаю. Ruukki десять — це клас покриття десять років гарантії. Вийшло два продукти: Ruukki Декарей Грант, Ruukki десять і Ruukki Монтерей. Бачите, з лазерною маркировкою Ruukki десять. Що ще? Ага, потім вийшов у нас е, катаний профіль Nordic. Е, знаєте, що таке фальцева покрівля, да? Катаний профіль. От він, Nordic. Nordic вийшов. Е, клік-фальц. Це клік-фальц. З такими двома полосками. <laughs> А вчора мені приїхав також Ruukki Nordic, але революція вообще в покритті, що зробили Ruukki, це вони зробили фальцеву, клік-фальцеву покрівлю, яка не стукає. Бачите, в них вкатане повністю покриття по довжині листа. Якщо ви будете брати, по довжині листа буде безшумне отаке покриття. Покрівлі Харків, Клочківська, сто.